До Каракасу прибув російський військово-транспортний літак, який, як правило, використовується Кремлем для перевезення найманців і військово-технічного обладнання, яке потрібно дружнім до Москви режиму. Прибуття літака до Венесуели збіглося із появою повідомлень, згідно із якими президент Венесуели Ніколас Мадуро звернувся до керівників Росії, Китайської Народної Республіки та Ірану із проханням про військову підтримку у зв'язку із ймовірним конфліктом із Сполученими Штатами. Раніше вже з'являлося повідомлення про те, що у Білому домі ухвалили рішення про повалення режиму Мадуро, який неодноразово сфальсифіковував президентські вибори, щоб залишатися при владі. Однак, принаймні, президент Дональд Трамп і державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо спростовували цю інформацію американських медіа. Однак Мадуро, звичайно, наляканий можливою американською інтервенцією і крахом власного режиму. А у Москві хотіли б, щоб така американська інтервенція відбулася. Адже якщо Дональд Трамп буде змушений займатися невеличкою війною у Венесуелі, яка може розтягтися на тижні, а то й місяці протистояння між американською та венесуельською армією, звичайно, у випадку, якщо венесуельська армія отримає ефективну зброю від Росії, Китаю і Ірану, тоді президенту Сполучених Штатів буде не до російсько-української війни і не до економічних санкцій проти Москви і Пекіну. А також у двох союзників є нова можливість продемонструвати слабкість Сполучених Штатів у тому регіоні, який є життєво важливим для північноамериканських держав. Адже від співробітництва із Венесуелою залежить і енергетична стабільність регіону, і можливість, принаймні у майбутньому, створити альтернативу нафтовим постачанням з Російської Федерації і країн Перської затоки.